Так, я вирішила вже зняти просто влог про мої будні у Варшаві, тому що якщо ви бачили попереднє відео про Варшаву, воно вийшло більш таке пізнавальне для тих, хто планує, можливо, сюди переїзд, чи просто для тих, хто цікавиться, що тут по вартості життя і так далі. Ось, а тепер я вирішила вже показати більше, як проходять будні в моменті. Головне не забувати знімати для влогу, тому що це я все-таки частіше всього зараз забуваю і знімаю лише для сторіс, а потім згадую, що я нічого не зняла. Тож зараз, поки сижу, чекаю, поки машину перевзують на літню резину, я вирішила записати вступне відео. І сьогодні трішки, коли згадала, зняла ще моменти з нашого дня. Нашого дня. Кажу нашого, тому що почала день з Алінкою, з подругою. Ми сходили на сніданок в Кікі. До речі, в Кікі не тільки шаурма, а є і сніданки, дуже смачні, стильні такі, фенсі. Коротше, лайк. І реально там найсмачніша шаурма в Варшаві. Це сто відсотків. Ну, звісно, я не можу так казати, що сто відсотків, бо я не перепробувала всю шаурму у Варшаві, але з тої шаурми, яку я їла тут, то е, дійсно найсмачніше. Ось. <laughs> Е, що ще? І далі я поїду до лікаря. У мене запланований повторний огляд. Я два місяці п'ю гормони. Ну, не гормони, а там спеціальні такі таблетки від, е, для щитовидки. Ось. І будемо дивитися, чи потрібно коригувати дозу, чи ні. Та й таке, це, в принципі, і причина, яку я нарешті знайшла, мого такого стану, що в мене немає сил, втома постійна якась, знаєте, прокидаюсь вже втомлена і так далі. То це виявилося гормони, феритин, залізо. Тож, якщо у вас є теж якісь такі симптоми, що у вас апатія, відсутність сил, енергії, от ви просто не розумієте, де в людей береться стільки енергії, сил, і вони такі активні, все встигають і так далі, то м- подумайте про це, можливо, вам потрібно здати аналізи, перевірити і сходити до ендокринолога. Тому що часто в жінок у нас такі проблеми м- саме через гормональний фон. Тож, ось так от. <laughs> З планів на сьогодні це, в принципі, все. Ще попрацюю і, можливо, ще завезу подрузі ввечері крісло, бо їй потрібно для фотосесії. От і все, от і все.
Ось це ми приїжджали на локацію, де сакура цвіте, дуже красива. Мені Аліна навіть зробила декілька знімків тут, хоча я була не в настрої для фото, але вийшло дуже навіть гарно.
Так, у нас сьогодні е, поїздка по локаціях з подружкою, з фотографом. Вона збирає собі локації для того, щоб е, зйомки пропонувати. Їздили на Сакуру, зараз приїхали сюди. Дуже гарно. Я взагалі збиралась давно вже на цю локацію і все ніяк не могла потрапити. Там ще внизу так класно. Такий сад біля королівського замку. А от і вона. Фотографер.
Знаєте, чого я їду аж на інший берег? тридцять хвилин, ну вже залишилось вісімнадцять. Тому що, по-перше, в цій клініці саме лікар, в якої я попередньо була. Але це не єдина причина. Ще одна причина в тому, що там дуже зручна парковка. Там велика парковка на вулиці, багато місць завжди. Тому мені дуже комфортно туди їхати. Хоч я і зараз в заторі тягнусь вже дуже довго. Ну, ось така жіноча логіка. Дівчата, хто мене розуміє, напишіть. <laughs> Тому що в яких медікаверах там я не була, то всюди мені був стрес з парковкою, а попереднього разу то взагалі я застрягла там, так сказати, тому що там один на Б М В мужчинка, чи хто там, ну, коротше, перегородили дорогу і було неможливо виїхати. Тож там просто шукали всі його, а потім чоловіки два мені <laughs> допомагали виїхати. То я такий стрес тоді зловила, що тепер я записуюсь, хоч і далеко, але я зато знаю, що буде без проблем парковка, я собі спокійненько приїду, комфортненько, зайду, і все буде добре. Ось, власне, про що я і казала. Просто купа паркомісць, величезна просто парковка. І ось сам центр Medicover. Дуже комфортненько.
Так, ну що, все. Сказали продовжувати пити ліки і здати ще аналізи на ферритин. Боже, я вже така втомлена. Так, значить, після лікаря я ще заїхала в Пасматрію, е, придбала гудзики собі такі біленькі, один такий, один такий, попробую, який буде краще виглядати, бо хочу перешити на жакеті своєму білому гудзик. Я не розумію, чому я це раніше не зробила взагалі, тому що мене вже давно дратував цей такий контрастний чорний гудзик на білому жакеті. Воно мені ніби якось з світлими образами, не знаю, вибивалося і не грає якось. Коротше, вирішила попробувати перешити, подивлюсь, чи ще по кольору гарно підійде. І думаю, що так буде краще. І зараз ще йду, зайду в аптеку. І, власне, чекаю тут ще свого коханого, тому що він на зустрічі тут. І маю його забрати вже і поїдемо додому.
Я вже дома. Тут такий муркотик. Тут як муркотуськає. Ну так мене зустрічає.
Так, ну подивіться, ось так виглядає. З білим гудзиком я вже перешила. Мені вже дуже подобається, тому що зараз я прикладу чорний. Ось так було з чорним. Ну, зовсім не те. Скажіть ж, погоджуєтесь зі мною, що так краще?
Так, а після того, як ми повечеряли, ми пішли перед сном на вечірню прогулянку, находити кроки і щоб краще спалось.
Добрий раночок. Ситуація така. Їду в H енд ем на Маршалковську. Там презентація колекції Магди Бутрум. Ми домовилися з подругою на десяту. Але так як я ще завозила свого по справах, то я опинилася аж на іншому березі Варшави і їду зараз от туди, в заторі вже двадцяту хвилину. І, звісно, що запізнююсь. А ще шукати паркомісце там. Запаркувалася я далеко, аж біля Бейкіну, йти мені десять хвилин. Я просто тут наматувала круги і не знайшла ніде ближче місце. Зате взяла кавку собі і подрузі, і несу. Будемо пити каву в черзі, <laughs> тому що вона вже мені скинула відео, що там просто треш. Черга аж на вулиці величезна. І а, не знаю, чи ми щось достоїмо, чи ми щось виловимо для себе. Але попробувати варто, оскільки це ще й по часу займе.
Зона, я так розумію, це для тих, хто вже придбав. Вау! Ну і ось, власне, <laughs> черга. Я в шоці. Дуже хотілося б, звісно, потрапити сьогодні. Але це капець. О, я бачу свою подругу. О. Так, ну що, я вже прийшла в чергу. Віка мені зайняла місце. Нам дали е, блакитні браслетики, щоб потім да, не спутати нікого. Але толку з того, бо я думаю, що ну, не знаю, чи ми зайдемо сьогодні. Вообще. <laughs> Або чи щось там ще залишиться. Бо, ну, як бачите, це, це все черга. І ми маємо так змійкою зайти аж туди. Тобто ще два ряди черги перед нами. Я в шоці. Але дуже хочеться, бо я бачила, що там виходили дівчата з такими гарними червоними пакетами, з е, такою вибитою на пакеті трояндою і з букетами квітів. І там ще є фотозона, е, як ти виходиш вже з покупками, можеш туди зайти, засканувати чек і посидіти там, попити теж щось, там якісь напої розливають. Винесли скільки пакетів.
І не ми.
І це не ми. Так, я вже просунулася трішки в черзі, знайшла вже тут двох знайомих, і Іра пішла вже ближче до входу, то я сказала, якщо раптом вона там побачить сукню, щоб мені взяла, якщо я не встигну навіть зайти. Але я ще сподіваюся, що я встигну, бо на першу годину вже нетворкінг, а зараз без двадцяти дванадцята. Не думала я, що це займе стільки часу. На фінішній прямій. Я вже не вірила, що це станеться. А? Загалом я достоялась, дочекалася, але, на жаль, там вже все просто розмели, розмірів немає, нічого нормального немає. А, <laughs> і все просто було дарма, ось це стояння. Тепер я навіть не знаю, просто чекати, можливо, хтось щось поверне на сайті, з'явиться, чи буде ще один дроп, не зрозуміло. Але, ну, я просто в шоці. І чому було не зробити якось так, щоб тим людям, які стоять тут півдня, вистачило речей? Чому не було на магазин їх дати більше? Я просто в шоці. Просто в шоці. Ті, хто ранком прийшов, вони просто виходили з величезними пакетами, купа пакетів, мені здається, вони взяли все по одній одиниці, тому що була обмежена кількість на людину, скільки можна було придбати. І зараз навіть не можна зайти на цю зону, тому що немає пакету, немає чеку. Типу, щоб тут випити каву, там вайб такий, да? В червоненькому цьому всьому. Загалом йду на нетворкінг. Зла. Так, я вже прийшла на нетворкінг, хоч в такому красивому сьогодні ми місці будемо. Це наш столик.
До речі, щоб бачити анонси нетворкінгів і не тільки, запрошую в моє ком'юніті Warsaw Social Club в телеграмі, посилання буде під відео. Тепер я йду вже працювати, тому що якісь півдня вийшли такі на чілі, <laughs> неробочі, то нетворкінг, то шопінг, який не вдався. Але тепер потрібно попрацювати, тому що клієнт чекає якби контент. Мені потрібно змонтувати і віддати. І потім ще подумати, спланувати зйомку, коли я зроблю решту контенту. Ось такі от справи. Так, я вже втомилася, мені заважає вже волосся, заважає все. Зараз поїду ще за коханим своїм, заберу його з одного місця, завезу, завезу в інше. І потім ми з ним разом підемо на шосту вечора вже на польську. Він ходить зі мною на заняття офлайн. Ми вирішили серйозно зайнятися вивченням польської мови. Ось, ось так от. Тому йдемо далі.
Przejdą. Oni.
Przejdą.
Tak. Ty.
Przejdziesz.
Ty.
Przejdziesz.
On.
Przejdzie. Колготки.
Kogut? Mhm. O właśnie, pani Witalina, to też może być a, chustka, jak najbardziej.
Після заняття ми ще заїхали на один район подивитися локацію для коханого там, для бізнесу, але помітили те, що це дуже такий прикольний район і можна навіть розглянути тут на оренду житло собі, тож подивимось, що там є на отодом в цьому районі. Це на іншому березі. Я точно не пам'ятаю, як називається район, але дуже прикольно тут. Може, хтось тут живе, то напишіть, як вам там.
Так, у мене новий день, і сьогодні я йду на пробне заняття по діджеїнгу. Багато у кого не асоціююсь я з таким, типу, з техно, електронною музикою, хаус, так, але мені дуже подобається така музика і а, це така моя мрія спробувати себе в цьому. Мені дуже цікаво, чи в мене вийде, чи мені сподобається. І якщо сподобається і буде виходити, то я тоді вже візьму собі повноцінний курс. Ось. Тому я дуже excited. Могла би сьогодні зробити ще зйомку для клієнта, але через те, що дощ і холодно, доведеться чекати кращих часів, кращої погоди.
Даже так, да. Мгм. Эти полностью. И все, и вводим громкость э, этого трека, да. Только сейчас мы это делаем более медленно, потому что у нас мы уже чуть каких-то пару секунд ждем, потому что у нас задача не быстро сделать, а растянуто это. Оп. И теперь в нижние частоты включить. Мгм. Нижние частоты давай. Мгм.
Так, я вже вийшла на прогулянку зробити норму кроків за день в парку. Вирішила не чекати вже до вечора, поки світло, насолодитися красою природи. Поки сонечко ще є. Ось така краса. Так, сьогодні субота, я нарешті виспалася. Нікуди зранку не потрібно було їхати. Ось такий в мене лучок. І їду знімати відео спільний рілс з Маріною.
Буду показувати. Фу, блін, без стресу не обійшлось. Е, от на цій парковці я хотіла запаркуватись, проїхала туди вперед, бо виїжджала жінка. Та я собі легесенько думаю, зараз е, швиденько заїду е, обратно. Розвернулась там і їду, а назустріч їде Б М В. І там е, хлопець такий молодий з собачкою. І він тупо починає на мене вперед їхати і давити мене. Піджимати так, що мені просто немає як, ну, ні туди, ні сюди. От просто на мене їде, мені тільки назад здавати. І я здаю назад, і він ще й швидко так на мене їде, прям давить мене. Я йому показую, типу, що ти робиш? А він мені роз, розводить руками, типу, що я не мала тут бути. Я кажу, ну я, я йому махаю, що ну я розумію, дай мені повернути, типу, звернути. Е, бо там був, типу, поворот наліво. Я йому показую, дай мені повернути наліво. А він мені показує ні і піджимає мене далі. О, курва! Там вже ззаді машини, всі сигналять, під-, під'їжджають до нього, питають, що таке. Я їм теж пояснюю, що от він мене не хоче пропустити. Вже там якийсь молодий чоловік теж каже, та пропусти вже її. Фух, коротше, я виходжу вже з машини. Він опускає вікно, я йому кажу, то ж хотіла запаркуватись просто. Кажу. Він каже, що купила в Україні права. Кажу, не купила я права, при чому тут купила? Кажу, хотіла от два метри проїхати, запаркуватися. Тож я кажу, випусти мене, пропусти, дай проїхати. Він здався, пропустив мене, я завернула наліво, проїхала, запаркувалась. Стрес. Вот, причому я йду назад, і тут так само їдуть в цю сторону. А я просто от звідти, от звідти, там, де чорна машина, от сюди мала заїхати. І це от була секунда справи. А той мужчина почав мені оце от робити стрес, істерики. Ужас.
Так, далі їду, змонтую відео, яке ми зняли з Маріною. І думаю, що сьогодні вже і виставимо Reels. А потім заїду ще додому і, певно, що буду брати рюкзаки, чемодан і робити зйомку, тому що до кінця місяця маю віддати контент, а днів до кінця <laughs> місяця не також і багато. Тому потрібно швиденько. Взяла собі ще кавуську, тому що щось болить голова, не вистачило мені сьогодні одної. Тим паче там було лате. Ось. І зараз буду вести свого коханого на стрижку. А потім, які плани в нас, ми ще не придумали. Сиджу, чекаю, поки пострижеться мій коханий. І в мене знову немає сил. Я перенесла зйомку для бренду на завтра. Просто ситуація повторюється. Переношу з дня на день. Загалом просто м- така ситуація, що мені не надто подобається, мене не надихає зйомка для цього бренду, хоч це і постійний клієнт, це поляки, мені подобається з ними працювати, тим паче на постійній основі, гарна оплата, все таке, але це мене не мотивує. Хоч там і є чіткі там техзавдання, мудборд і так далі, так, ну, здавалось би, робота не важка. І з моїм досвідом це взагалі можна зробити все просто за один день. Ну, в принципі, я так і роблю, коли вже я... <laughs> Частіше всього це так. Вони мені присилають товар, він лежить, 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 залишається просто там два-три дні до здачі матеріалу, і я за день просто все відзнімаю і віддаю. То, власне, хіба що коли в мене не було натхнення теж, то тоді я знімала там по одній речі в день, там, коли було типу натхнення, і так збирала протягом місяця матеріал. Було і таке, але в цілому я знаю, що я можу зробити цю роботу за один день. Тим паче, одне відео я вже зняла, там було таке, що можна було його вдома зняти. І залишається мені ще два чи три відео і все інше фото. Ну, отже, це можна зробити просто все за один день. І я сподіваюся, що я зроблю це завтра. Тому що не можу, не хочу, не маю сил сьогодні. І все. Натхнення теж немає, хоча це в мене вже давно триває. Я думаю, це якесь таке
Вигорання, хоча воно в мене то якось приходить, натхнення якимись такими спалахами, то потім знову зникає. І знову нічого не хочеться знімати і все таке. Не знаю. Цікаво. Тож якось так. І що робити ще сьогодні? Я теж не маю натхнення придумувати. Я не знаю, що я хочу. А це на мене зовсім не схоже. Я зазвичай завжди знаю, чого мені хочеться. Маю якісь плани, планую наше дозвілля з коханим, бронюю, розповідаю, розписую все, що ми можемо зробити і що ми, ну, і ми, і ми це робимо. Але останнім часом в мене немає на це ніяких сил, ніякого натхнення. На це є, звісно, свої причини теж. Але, але, таке життя. Загалом з веселого на сьогодні це продуктові закупи у нас. Все, на що вистачило фантазії, так би мовити. І поїдемо додому. І ще зайшли у веселу пані, взяли вареники, налисники і котлети по-київськи. Заплатили за все двісті дванадцять злотих. Взяли, що? Ну, таке щось основне. Яйця, салат, овочі, фрукти. Там манго, бачите, банани, помідори. Так, взяла ще конюсіку, його улюблені консервочки. Так, отже, неділя. Я запакувала в багажник всі речі, які маю знімати. І зараз поки що приїхали на виставку, там дуже класна виставка з Мілану привезли. Ось, то зараз хочу на неї подивитися. Бачила, що там вже багато людей, але сподіваюся, що ми зайдемо без черг і буде все супер, все добре. Настрій в мене дуже поганий, я дуже зла. Але е, перед тим, як йти працювати в такому настрої, знімати контент, я вирішила все-таки піти на виставку.
Загалом вже сімнадцять двадцять. Ми ще знімаємо рюкзаки і чемодани. Їдемо на локацію, де буде видно Палац культури. І потім вже завершальна локація буде аеропорт. Там станемо на паркінгу і знімемо буквально ще пару кадрів. І я буду вільна. Думаю, що це буде десь аж в шостій, а то й сьомій вечора. Так, враховуючи те, що зараз сімнадцять двадцять один. Але ще дуже добре, що мені допомагає мій коханий. Тому все йде набагато швидше. Ось ми і в аеропорту, тільки нікуди не летимо. Вже скільки разів я приїжджала сюди просто на зйомку. Ура! Нарешті ми все відзняли. Їдемо додому <laughs> їсти. Монтувати я вже буду завтра. Сьогодні я хочу просто дивитися серіал, випити бутилочку пива і поїсти. До речі, вийшов вже новий сезон і останній е, серіалу «Ти». Хто теж дивиться, діліться. Ось такий бардак в машині. Там ще чемодан в багажнику.
Хай буде розкрадання. Це розкрадання.
А я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, щоб не пропускати нові відео. А також, хто ще не бачив попередні, то теж запрошую до перегляду. Є відео і про Варшаву, і про різноманітні подорожі.